Тварина у клітці – це неприродньо, а зоопарки – це вчорашній день. Побачити звірів у дикій природі – ось справжнє задоволення. І сьогодні, здається, у нас буде така нагода. Мисливство як культурна традиція, як відпочинок та спорт, а не здобування їжі. І нарешті як охорона, а не винищення тварин. На таких засадах працює приватне мисливське господарство «Камія Плюс», що діє на території Андрушівського району. З дві тисячі десятого року у господарстві розводять кабанів, косуль та завезених з Угорщини благородних оленів, ланей та муфлонів.
В Венгрии э, проводим конкурс среди хозяйств, которые будут нам предоставлять. Они нам показывают все свои сертификаты, показывают все свои документы, показывают животных.
Це молодий та освічений директор господарства Андрій Сухін.
У нас сейчас на сегодняшний день тридцать голов оленя, тридцать голов ланей, тридцать голов муфлонов.
А це надійний та досвідчений керівник проекту Анатолій Ніколенко. Він очолює чи не першу в Україні професійну єгерську службу у «Камія Плюс». Ця людина й стане нашим головним провідником та екскурсоводом.
Это самая нахальная оленуха из всех, что есть. Маргуша.
Марго – одна з кількох десятків чистокровних благородних оленів, яких завезли з Угорщини. Тварина доброзичливо зустрічає відвідувачів. Але ще невідомо, чи то олениху нам показують, чи то нас привели на оглядини до її високості.
Главное, резких движений не делать. Сзади и с боков не подходить. Просто спереди подходите. Маргушечка, моя девочка. Маргуша, привет. Смотри, до тебя приехали гостей сколько. Подходи, не бойся.
Марго звично позує та чекає оплати натурою, яблучками чи грушами. Та нездогадливі візитери нічого, окрім фотокамер, із собою не мають.
Значит, чтобы вы знали, олени бьют не только задними ногами, но бьют собаки передними ногами. Бьет как каратист, ногу поднимает и вот так бьет. Копыта у них, вон видишь, остренькие. Маргуша, кушать нету у них ничего.
Невиправдані очікування королевни намагаємось компенсувати пестощами.
Звери, как и люди, ж привыкают до всего хорошего. Люди, кабанчика будете смотреть? Маргуша, свободно.
У сусідньому вольєрі важко не помітити присутність кабанів. Все навкруги зорано їхніми рилами.
Давайте сделаем так. Вы сейчас вот тут встанете, я сейчас вас поставлю, а сам пойду, пойду, чтобы вы, они к вам подбежали. Стоять, не разговаривать. К дереву так, возле деревца стоять. Да, чтобы, потому что это кабаны. Значит, они будут бежать, я сейчас сюда пойду, пойду. А вы вот тут становитесь, выбирайте, где получше место, чтобы их хорошо было видно.
Це засідка, подумали свині та, задравши хвости, побігли іншою стороною. У планах пана Ніколенка підготувати спеціального прес-секретаря.
Приехали гости. Машка сниматься. Она пришла в бабочке, села. Вы ей задаете вопросы, она вам, она вам отвечает.
Ми у приватному мисливському господарстві «Камія Плюс» і вже встигли познайомитися з окремими представниками тутешніх підопічних. Та ще сподіваємося побачити й інших. Всідаємося у всюдиходну ниву.
Не понял.
Проект мисливського господарства був розроблений науковцями Державного інституту лісового господарства з чіткою метою розведення диких тварин з наступним їх розселенням у різних регіонах. Та, звісно ж, головне призначення мисливського господарства – це організація полювання.
Ви часто буваєте в Європі, да, ну, зокрема в Угорщині.
Да.
Ось е, чим там відрізняються мисливські господарства, ну, як ви кажете, культура, так, полювання від нашої?
Да. Значит, чем, чем отличаются венгерские охотники от наших украинских? Охотник европейский, охотник европейский не стремится за мясом, как у наши охотники. А, а европейский охотник стремится к красивому выстрелу и добыть трофей, чтобы можно было сфотографироваться, красиво добить, добыть трофей, красивый выстрел, правильный выстрел с определенной дистанции.
Тобто це свого роду спорт, так?
Это не только спорт, это культура охотника. Так, Юрчик, приготовься, лани побежали.
Любопытная стоит, брюхатая. Посмотри, какие они бедненькие, с какими они брюшками ходят.
Ай, гарнющі мамусі такі, ай.
Расцветка, видишь, какая? Это лет, летняя рас, расцветка.
Ой, які дами.
Дама, дама Л по латыни они. Их на пятисот гектарах должно, вот так мы должны ехать, каждая должна подбегать тебе, говорит, сфотографируйте меня, хочу попасть в телевидение.
А вам ще далеко до цього ефекту?
Еще года два надо. Она как на тебя внимательно, она хочет тебе сказать, возьми меня в Житомир. Девочки, на второй круг становитесь.
Естетично привабливі самички, як трофей, справжніх мисливців не цікавлять. Роги – ось що має значення.
Наша косуля имеет всего-навсего три отростка. То лань европейская имеет лопатообразные рога с большой, с, от количества прожитых год и от половой зрелости они имеют большее количество отростков.
Тобто вони як трофеї, да, цікаві?
Троф, как трофей он представляет огромную, огромную ценность для охотника. Перспектива европейских охотников – это вольерное хозяйство. Вольерное хозяйство до, до, до ста десяти гектар считаются розплідниками, а свыше уже ста десяти гектар, сто одиннадцать гектар, ты имеешь право проводить на своем, на, в своем вольере охоту.
То це невеличка взагалі, як на наші мірки, площа сто гектарів?
Невелика, сто гектар леса – это один квартал леса Андрушовского лесничества. Цель вольера – развести определенное количество для подальшего можно выпуску, для подальшего обмена, для проведения полювання. На нашей площади можно спокойно содержать ту же, ту же тысячу оленей, оленей благородных.
Ага, то вам є до чого прагнути, да?
Есть до чего прагнути, чтоб, чтоб стрелять, надо сначала развести. А для того, чтобы был приплод, надо иметь хорошее маточное поголовье и хороших производителей.
Великі сподівання у цьому плані покладають на ось цього угорського альфа-самця.
Яшечка, я, моя ты красота. Зайчик, стай тебе, дяденька сфотографирует. Красавчик ты наш, моя ты красулечка.
Яша – місцева зірка. Природа обдарувала його досконалою з точки зору екстер'єру красою. Він має високий рейтинг у самиць та приятелює з єгерями.
Ну и нормальный пацан, он, он может прийти поговорить с тобой, сумки проверить, такой, без, без мух в голове.
Вольєр мисливського господарства створено у дві тисячі десятому році. Його площа п'ятсот гектарів, розкидана у різних лісових масивах. Звірям тут просторо та комфортно. Тут і їдальні годівниці, і пасовиська для збіговиськ, і водопої з водними процедурами.
Было высохший ручеек этот и гребля была разрушена. Охотхозяйство восстановило, мосток сделало, мы подъедем к гребле, где сделан шлюз, переливочные трубы для создания водопоя для животных. Во- Животное может без воды прожить минимум четыре дня, без кормов до тридцати суток. Вода – это основное.
Переходимо до греблі.
Оп, оп, оп. Вот это сделан водоем, переливочные трубы сделаны. Вот это все делали егеря, вот это все делали. Водопой для животных, купалки для кабанов.
Окрім природних пасовиськ, у вольєрі обладнано дванадцять пунктів підгодівлі. У рік тварини з'їдають більше півтори сотні тонн корму. Та чим особливо ласують, то це сіллю. Стандартний підгодівельний майданчик обов'язково має солонець. Його лижуть, його обгризають, ним прикушують основний раціон. Під час трапези зручно проводити підрахунок тварин. Така спостережна вежа має внутрішню звукоізоляцію і хоч не повертається ні передом, ні задом, має вікна на всі чотири сторони.
Вика сидит возле этого окошка. Смотровая площадка, пожалуйста. Все ей прекрасно видно, можно все успешно посчитать.
Все, що згодовують тваринам, перевіряють на якість.
Корма исследуются для того, чтобы пригодные они, непригодные. Сдаем анализы воды. У нас вода хорошая, проточная вода, потому что нема в ней пестицидов, гербицидов, которые могут попасть с сельхозполей, которых, вдоль которых протекают э, ручейки, канавчики, которые протекают через нашу территорию.
Ну, от скажіть, як себе почувають е, ті види, які не властиві цій місцевості, от, скажімо, муфлони, да?
Они себя чувствуют прекрасно, их никто не гоняет. Первый, кто рожает в охотхозяйстве, а идет окот или отел, это муфлоны. У муфлонов э, четырнадцать недель беременности. Да, в октябре покрылись, а <laughs> в конце февраля, в зависимости от того, кто кого когда покрыл, в конце февраля, в начале марта уже на снегу вот такие вот такие маленькие муфлонята.
А є перспектива, чи ну, хоча б надія, що вони будуть жити в живій природі, чи от за ними повинно, щоб був догляд постійно?
Э, Понимаете, м, в живой природе э, можно, чтобы они жили, но не с нашим населением. Наше население рассматривает выпуск, выпуск животных в живую природу, оно рассматривает через оптические прицелы, через ружья.
Проте Анатолій Олексійович вірить, що незабаром ставлення до лісу та його мешканців зміниться, і свої надії він покладає на підростаюче покоління.
И для детей посещение вольера, вы себе просто не видели их лица. Вот для детей прийти там, погладить оленуху, вай, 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 вай. Э, это для них просто... Они все, о, как увидят, о, когда вы нас на вольер позовете, когда вы нас позовете на вольер. С Житомира приезжали. Если детей, детям с такого возраста привить любовь до животных, то я думаю, что это будет нормальное поколение с пониманием относиться к природе, с пониманием относиться до животного мира.
Раллі у нас.
Дороги, дороги во всех, во всех хозяйствах. Ну, нету, иде, нету идеальных э, дорог в, в лесхозах, нету. Наш Андрушовский район, это Андрушовский район, это чернозем. Чернозем малеха подкис, все.
Угу.
Дороги становятся на непроездные. Вон упало дерево, уже лежит завал. Если мы нивой прошкребемся, то у вас...
Ми вперто просуваємося у нетрі угідь мисливського господарства, аби побачити на власні очі диво природи – муфлонів у поліських лісах. Ці спритні гірські тварини надто чутливі та лякливі, тому зустріти муфлонів у горах, а тим паче у лісі – велика удача. І ця пані нам посміхнулася.
Он тихо-тихо, муфлоны, муфлоны, Юра, Юра. Тихо, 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 тихо.
Тут, на лісовій галявині, гріючись під сонечком та поволі жуючи травичку, разом із ланями мирно пасуться муфлони.
Чем лучше они будут питаться, у него рожки закручиваются, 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 все больше, больше, больше и больше. И трофейный муфлон, трофейный муфлон считается, уже которого роги завернутые не менее шестидесяти сантиметров. А это уже четыре-пять лет.
Ці гірські тварини виявились на диво плодючими в наших умовах. Це доводить, що перший досвід розведення муфлонів в Україні є успішним.
Яша, як справжній авторитет, ліниво влігся неподалік свого їдла. Мовляв, вистава скінчилася. А рясний дощ повідомив про завершення нашої подорожі.
Сподіваюся, що тепер ви вимкнете телевізор з каналом Discovery і помандруєте у ліс за своїми здобутими вами враженнями.